Слухаємо.
Так. Мгм. Е, так, проєктування та розробка web-сервісу мережі фітнес-студії. С- е, Сучасні фітнес-студії відіграють важливу роль у підтримці здорового способу життя. Розробка ефективного web-сервісу здатна автоміз- автоматизувати бізнес-процеси, покращити взаємодію з клієнтами та розширити можливі надання фітнес-послуг. Актуальність фітнес-індустрії. Зростання свідомості про здоров'я. Популярність е, здорового способу життя постійно зростає, а фітнес-студії відіграють ключову роль у, здоров... е, у задоволенні цього поп- е, попиту. Е, Вплив е, пандемії ковід дев'ятнадцять. Після обмежень, спричинених пандемією, люди ще більше усвідомили важливість активності та фізичного здоров'я. Постійний попит е, на фітнес-послуги. Фітнес-студія є стабільною та перспективною галуззю, яка продовжує залучати нових клієнтів. Аналіз існуючих рішень. Обмежений функціонал. Е, Більшість е, web-сервісів для фітнес-студій мають вузький спектр можливостей, ще, е, що не задовольняє всіх потреб бізнесу. Складність у використанні. Деякі рішення є громіст- е, громісткими та не адаптованими до потреб кінцевих користувачів. Недостатня локалізація. Часто такі сервіси орієнтовані на іноземний ринок та не враховують специфіку українського бізнесу. Е, Створений web-сервіс. Е, Зручний інтерфейс. е, розробля- е, Розроблюваний сервіс має ін- е, інтуїтивний, зрозумілий та адаптований інтерфейс для всіх типів користувачів. Розвинений функціонал. Сервіс включає широкий набір інтерфейсів для управління фітнес-студією від онлайн-записів до аналітики. Орієнтація на ринок України. Рішення зрос- е, розробляється з урахуванням особливостей та потреб українських фітнес-студій. Ключові моделі web-сервісу. Е, Розклад е, знань. Е, Розклад занять. Е, Простий інструмент формування та управління розкладом групових та індивідуальних тренувань. Інтеграція з платежами. Зручна система оплати з підтримкою популярних українських платіжних систем. Аналітика та звітність. Е, Детальні аналітики щодо відвідуваності, доходів та інших ключових е, метрик бізнесу. Мобільні додатки. Мобільні додатки для клієнтів та персоналу, що забезпечують додатковий, е, що забезпечують доступ до всіх функцій сервісу. Е, Процес онлайн-запису. Вибір трен- е, тренування. Клієнт пере- переглядає розклад та обирає бажане тренування. Підтвердження бронювання. Клієнт підтрим... е, отримує підтвердження онлайн-бронювання на обране тренування. Оплата. Клієнт здійснює оплату о, обраного заняття через інтегровані платіжні системи.
Е, Переваги для фітнес-студій. Автоматизація. Автоматизація ключових бізнес-процесів, що економить час та ресурси персоналу. Автоматизація взаємодії. Покращення взаємодії з клієнтами через е, зручні інструменти онлайн-запису та оплати. Розшир- е, Розширення можливостей, надання додаткових послуг та охоплення нових сегментів клієнтів. Ефективність web-сервісу, зростання і клієнтської бази, підвищення доступності та зручності використання сервісів сп- е, сприяє з- залученню нових клієнтів, збільшення доходів, автоматизація процесів та оптимізація взаємодії з клієнтами дозволяє збільшити прибутки. Е, Зниження витрат, оптимізація бізнес-процесів та ско- ско- скорочення ручної праці призводить до зменшення операційних витрат. Перспективи випроваджування. Впровадження. Масштабовані мережі web-сервісу дозволяє легко управляти декількома фітнес-студіями з єдиного центру. Розвиток нових послуг: платформа надає можливості для постійного розширення спектру фітнес-послуг, підвищення кон- е, конкурентоспособності. Сучасні інструменти та автоматизація допомагають фітнес-студіям бути більш ефективними. Як ви бачите на екрані, це головна сторінка веб- е, веб-сайту. Це друга сторінка і третя сторінка. Висновки. Підвищення ефективності. Розробка web-сервісу для фітнес-студії значно автоматизує та оптимізує бізнес-процеси. Покращення взаємодії з клієнтами, зручні інструменти е, сприяють кращій комунікації та підвищенню задоволеності клієнтів. Розвиток фітнес-індустрії в Україні. Впровадження такого рішення стимулює розвиток та зростання фітнес-галузі в Україні. У мене все, дякую. Якщо є питання, задавайте.
Е, Скажіть, будь ласка, ви е, також можете відповісти на питання, так, замість Ліни?
Ну, попитаюсь, так.
Е, Добре, е, тоді слухаємо питання. Ставимо питання. Так, тоді розпочну я. Е, Скажіть, будь ласка, е, е, виходячи з е, доповіді, е, е, тут е, ставилась е, у- утилітарна, практична е, така задача е, безпосередньо розглянути е, коло е, можливих е, е, властивостей таких е, рішень для напрямку е, фітнес-центрів. Тобто, е, е, взагалі це вимоги до побудови таких е, веб-рішень, і, е, я так розумію, це приклад виконання е, одного з них з е, м, прикладом е, під конкретний центр. Е, так?
Е, Так, це вже готовий веб, ну, веб-сайт для в- м, щас, для іменно цього щас.
Е, тоді, е, е, тоді е, питання стосовно вже готового продукту, якщо це розглядається як готовий продукт.
Фіт-
Скажіть, будь ласка,
Ну, він е, розглядається, але він ще є в розробці.
е, добре, е, тоді як потенційний продукт. Скажіть, будь ласка, е, чи розглядається е, якийсь зв'язок е, користувачів, аналіз е, використання е, та е, можливість впливу з боку користувачів на е, зміни або реакцію на вимоги е, е, у подальшому існуванні такого проекту, тобто е, чи розглядається можливість його адаптації е, з урахуванням вимог від користувачів, е, тобто від цільової аудиторії, яка е, спрямована на е, здорове жи- життя, тобто е, яка відвідує е, такі е, заклади?
М, Я щось не зрозумів питання. М, Е, вони
Питання у тому, о, чи е, передбачається у о, процесі, о, тобто, щоб уникнути повторного е, е, постійного е, перепроєктування, можливість е, модифікації, адаптації е, поточного рішення, тобто чи фіксовано воно, чи дозволяє, або чи закладуються вже е, якісь рішення під час розроблення для подальшої модифікації, супроводження е, його існування.
е, підтримуються після тестування кінцевим користувачем. Е, то, е, щас, е, зараз, е, ну, у нас є клієнти, які вони приходять, е, вони, у нас вже проходить е, розробка, пройш- е, пройшла розробка, е, йде тестування, ми беремо клієнтів, які це е, все е, проходять, ну, тестують наш веб-сайт. І якщо є якісь е, незрозумілі для цього, то це можна виправити чи додати якісь там нові функції.
Так, е, мені здається, що є розуміння, е, але ж е, скажіть, будь ласка, е, тоді навіть якщо е, мова йде про звичайне оновлення наповнення, тобто те, що чомусь називається контентом? І е, якщо так, то е, який процес передбачений для оновлення інформації всередині такого ресурсу?
Е, Там, кстати, по поводу новин е, нічого такого не було. А ось е, по поводу, можна додати по поводу блога якийсь, якийсь е, можна додати, е, якому буде інформація додаватися до, до сайту. Там, якщо якісь будуть зміни, то можна таке зробити. Так що можна додати буде, буде такий, е, таку вкладку, як блог або новини.
Е, так, добре, але ж е, якщо повернутися до безпосередньо процесу, тобто е, інструментів або існуючих, або які е, необхідно розробити для того, щоб е, таку інформацію додавати. Тобто, е, як ця інформація буде додаватися, тобто матеріал, е, на такий ресурс?
М, Це, мабуть, буде з платформ, е, точніше, з ад- адмінпанелі додаватися.
Тобто е, передбачене існування е, якихось профілів, і е, якщо так, то має бути якийсь обліковий запис, і тоді є вимоги до, до безпеки таких рішень, тому що якщо є, якщо існує обліковий запис, тоді він може бути доступний, може бути реалізований якийсь вектор атаки на такий обліковий запис, і це, це потенційний ризик, але ж існують інші можливості для оновлення таких елементів наповнення для, для таких сайтів.
Угу.
І е, мені здається, що це треба розглянути більш уважно, тому що існують рішення, існують е, рішення, е, які не вимагають е, використання сі ем ес, е, тобто це може бути повністю е, особисте е, втілення таких е, е, проєктів, тобто е, це може бути особисте рішення, тоді це ускладнить для зловмисника процес спроби проникнення, тому що не існують відкритих кодів або не існують опису таких проєктів, тобто це не типовий проєкт. Або це може бути е, інший е, варіант, тобто існують інші напрямки, і їх також треба розглянути е, з урахуванням того, що для розробника цей процес е, може здаватися е, достатньо простим, але ж треба пам'ятати, що користувач, тобто той, хто буде відповідати за наповнення контенту, наповнення змісту таких ресурсів, може, може не мати достатньо вмінь, навичок для підтримки таких, такого процесу, і тому це має бути з одного боку як можна простіше, з іншого боку, як можна надійніше. І щоб це могло бути реалізовано у такий спосіб, треба ось всю складність реалізації кудись перенести. Тобто, щоб хтось інший відповідав за всю складність і за е, безпеку. І якщо виконати аналіз, тоді з безкоштовних сервісів можна знайти такі рішення, тобто ті сервіси, які можуть гарантувати такий процес, і тобто безпеку за рахунок того, що вони величезні, тобто це дуже відомі сервіси. І з іншого боку, достатньо легко їх можна використовувати. Тобто треба розглянути, як це може бути влаштовано з погляду кінцевого користувача для оновлення рішень. Чи зрозуміло, про що річ?
Мгм. Да, дякую за запитання.
Тобто про існуючі сервіси, які надаються відомими компаніями, які можуть надати безпеку, тобто це може бути е, провайдер е, поштовий, це може бути провайдер е, хмарний, це може бути месенджер, це може бути будь-що, що буде зручно використовувати кінцевому споживачу, е, який може не знати, як безпосередньо е, можна спростити або о, в найбільш простий спосіб використовувати е, такі сервіси. Добре, є розуміння, е, це не ваша доповідь. Скажіть, будь ласка, чи є ще питання до доповіді е, Ліни? Так, будь ласка.
Ну, у мене є одне. Ну, я там е, в презентації побачив е, пункт про те, що сайт дозволяє проводити в зручному форматі бізнес-аналітику. Я цього не побачив, того в мене питання, ну, я так розумію, що це на перспективу було зроблено.
М.
Ну, тобто є якісь ідеї.
Т- е, Так, це було зроблено на перспективу.
Мгм. Так, е, там ще буде дода- е, додані е, якраз е, а- адмінпанель, в якій це все буде е, в- відображатися.
От.
Ось.
Ну, це якраз у мене і було питання про те, що це буде бізнес-аналітика для користувача, тобто користувач зможе там зайти в будь-який час, опять же ж, на свій аккаунт і подивитися, як було здійснено, які у нього були записи, коли він там займався, коли не займався. Чи це більше буде іменно для компанії, будуть вони бачити?
Це більше буде для компанії.
Угу, угу, я понял. А, до речі, оцей сервіс, от як дивитися за описом, дуже схожий на там Mindly і Healthy. От я поки слухав, воно дуже схоже. Так що, якщо це не мертвонароджений е, сервіс, і ви хочете далі це розвивати, то можете подивитися, я не знаю.
Мгм.
Все, дякую.
Дякую за запитання.
Дякую.